Розділ третій. Тоді він сказав мені: сину людський, з'їж усе, що бачиш, з'їж цей сувій і йди та починай говорити до нащадків Ізраїля. Я відкрив свій рот, і він мене нагодував цим сувоєм, приговорюючи до мене: сину людський, нагодуй своє тіло і наповни цим сувоєм, який я тобі даю, свій шлунок. Коли я його їв, то він був у моїх устах солодкий, як мед. Потім він сказав мені: сину людський, збирайся та йди до Ізраїлевого роду і передай їм мої слова. Адже ти посланий не до людей, мова яких невиразна, чи до недорікуватих, а до нащадків Ізраїля, не до тих багатьох чужомовних зі складною мовою народів, слів яких ти не зрозумів би. Але якби навіть до таких я тебе послав, то вони тебе вислухали б. Проте рід Ізраїлів не захоче тебе слухати, тому що вони не бажають слухати мене, адже весь рід Ізраїлів твердолобий, із запеклим серцем. Проте я зробив тебе таким самим наполегливим, як вони уперті, а твоє чоло твердішим, ніж їхнє чоло, як діамант твердіший за камінь, таким я зробив твоє чоло. Не бійся їх і не лякайся їхньої присутності, хоч вони і бунтівний рід. Далі він сказав мені: сину людський, усі мої слова, які я говоритиму тобі, прийми своїм серцем і уважно слухай своїми вухами. Тож вирушай і йди до вигнанців, до синів і дочок твого народу, говори з ними і, звертаючись до них, передай слова владики Господа, слухатимуть вони чи не захочуть. Після цього дух мене підняв, і я почув за собою потужний гуркіт того, як підіймалась зі свого місця благословенна Господня слава. Це був шум крил живих істот, простягнутих одне до одного, та гуркіт коліс біля них, як рокотання потужного грому. Отже, дух мене підняв і забрав звідти. Я йшов сповнений гіркоти й душевної розгубленості, хоч відчував на собі могутню Господню руку. І прийшов я до полонених, що жили в Тель-Авіві понад рікою Кевар. Там разом з ними, заціплений від усього побаченого, я сидів сім днів. Як минуло сім днів, було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, я поставив тебе вартовим Ізраїлевого дому, тому щойно почуєш слово з моїх уст, ти маєш застерегти їх від мого імені. Коли я скажу нечестивому, ти неодмінно помреш, а ти його про це не попередиш, застерігаючи і вмовляючи беззаконника звернути зі своєї лихої дороги, аби він міг далі жити, то той нечестивий помре за свій злочин, але відповідальність за його кров я покладу на тебе.
Але якщо ти попереджував нечестивого, а він не залишив свого беззаконня і не зійшов зі своєї злочинної дороги, то він помре за своє беззаконня, а ти врятуєш свою душу. Так само, якщо праведник відступить від своєї дороги правди і чинитиме злочин, то я покладу перед ним перешкоду, і він загине. Але якщо ти не застерігав його відносно його гріха, то він помре за свій злочин, і всі його праведні вчинки, які він робив, не згадаються, проте відповідальність за його кров я покладу на тебе. Але якщо ти все ж застережеш праведника, аби праведник не грішив, і він справді перестане грішити, то він безперечно житиме завдяки твоєму застереженню, і ти також врятуєш свою душу. І знову доторкнулась до мене Господня рука, і він сказав мені: «Встань, вийди на рівнину, і там я розмовлятиму з тобою». Я встав, вийшов на рівнину і побачив, там стоїть Господня слава, така сама слава, як я бачив над рікою Кевар, і я впав до лілиць. Тоді зійшов на мене дух, поставив мене на ноги і, звертаючись до мене, сказав мені: «Йди і зачинись у своєму домі. Оце, сину людський, до тебе застосують мотузки, зв'яжуть тебе ними, і ти більше не зможеш до них виходити. Я зроблю так, щоб твій язик прилип до піднебіння, ти занімієш і перестанеш бути для них людиною, котра дорікає, адже вони бунтівничий дім. Але коли я даватиму тобі доручення, то відкриватиму твої уста, і ти їм скажеш те, що говорить владика Господь. Хто захоче слухати, нехай слухає, а хто відмовлятиметься, нехай не слухає, адже вони бунтівничий рід».